Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про D-Bus. Як бачите, у мене вже в системі є встановлений D-Bus. Тобто це означає, що я все ж таки зробив інсталятор і застосував його. Ну, ви всі бачили е, відео про те, як насправді я це робив. Для цього я застосовував програму InnoSetup. Що таке InnoSetup? Це безпосередньо програма, що відповідно створює інсталятори для Windows. Тобто можна створити інсталятор для будь-якої програми, що потрібна в оточенні операційної системи Windows. В даному випадку ви всі бачите на екранах е, оточення операційної системи Windows сім Pro. Тобто саме у цій системі, відповідно, я це все робив. Як бачите, застосовувався саме інсталятор InnoSetup версії п'ять шість один. І це, що ви зараз бачите, відповідно, у вікні цієї програми, це безпосередньо скрипт, що формує інсталятор. Ось так. Тобто, давайте насправді перейдемо у теку, де це все відбувалося. Отже, зараз ви бачите ніщо інше, як каталог. Службовий каталог, у якому, відповідно, створюється інсталятор для програми D-Bus. Тобто ми тут бачимо, відповідно, чотири теки, що зазначені у скрипті. Тобто теку bin, яка містить безпосередньо executable файли. Бачимо теку E T C, яка містить ніщо інше, як е, конфігураційні файли. Також бачимо, відповідно, теку include і lib, які призначені виключно для розробки. Тобто, якщо вам потрібно скомпілювати програму, яка застосовує D-Bus, тоді вам ці теки знадобляться. Також ми бачимо деякі інші службові теки. Ми бачимо теку, відповідно, output, у якій, відповідно, розміщений саме готовий файл, тобто файл, що був скомпільований програмою InnoSetup. З точки зору розробника цієї програми, ця річ називається компілятором. Тому очевидно, що те, що вона генерує, називається компілятором. Ось так. Е, тому це, відповідно, це термінологія безпосередньо розробника цієї програми, е, тому будемо її, відповідно, притримуватись. Е, також ми тут бачимо, відповідно, файл copying, який, як бачите, ніяк не застосований у цьому скрипті, проте його можна також додати пізніше, поки що я це не зробив. І, відповідно, ми бачимо сам файл сценарію, що запускається, тобто, який виконує програма. Тобто цей файл це ніщо інше, як безпосередньо програма для цієї, для цього компілятора. Тобто цей компілятор, відповідно, створює executable файл, який дозволяє встановити на ваш комп'ютер, відповідно, програму D-Bus у даному випадку.
Проте, якщо ми подивимося вміст цієї теки, ми тут побачимо відповідно файл D-Bus Setup, але цей файл він є не підписаним. Якщо ми зараз подивимося його властивості, то ми побачимо, що насправді у цьому файлі відсутня вкладка цифрової подписи. Це означає, що цей файл не підписаний. Це означає, що цей файл не завірений мейнтейнером. Ну, в даному випадку я мейнтейнер, я займаюся зараз тим, що для вас скомпілював цю програму і, відповідно, можу її розповсюджувати від свого імені. Якщо ми подивимося безпосередньо вміст цього скрипту, то ми побачимо тут таке цікаве поле, яке називається App Publisher. Ви тут бачите моє ім'я Alexander Gladun, саме так мене звуть. Ось так. Я в даному випадку мейнтейнер, що розповсюджує цей софт. Тобто я для вас його зібрав, і відповідно сьогодні я також його підписав. Тобто, як ви бачите, у теці Output є ще одна підтека, яка називається Sign. Я прошу вас звернути, звернути, будь ласка, увагу на дату генерації файлу D bus setup крапка exe. Цей файл безпосередньо був згенерований двадцять шостого числа, тобто двадцять шостого лютого о десятій нуль три. Саме у цей час був згенерований цей файл, тобто, відповідно, програма InnoSetup. Якщо ми подивимось безпосередньо властивості цього файлу, ми тут, ми тут зможемо, наприклад, побачити точний розмір до байту, скільки насправді цей файл займає на диску. Тобто не на диску, а фактичний його розмір. Ось так. Чому ці цифри відрізняються? Можливо, ми про це поговоримо пізніше. Річ в тім, що запис на диск відбувається кластером. І тому у нас, відповідно, розмір завжди кратний кластер. Ось так. Тобто фізичний розмір файлу, тобто фактичний розмір файлу буде менше, ніж фактичний на диску. Ось так. Тобто фактичний розмір цього файлу по факту має, відповідно, один мільйон сто сорок шість тисяч сімсот тридцять два байти. Відповідно, файл був створений, відповідно, е, був створений раніше. Тобто, очевидно, що я над цим проектом працював, очевидно, що це оригінальний файл, тобто файл був створений двадцять п'ятого лютого, але був змінений, відповідно. Тобто ми бачимо, ми бачимо безпосередньо у теці, е, тобто у властивостях файлу бачимо саме, саме останню зміну файлу. Сам файл був змінений останній раз двадцять шостого нуль другого о десятій нуль три, як бачите. Але він був створений, відповідно, на день раніше, відповідно, двадцять п'ятого лютого о шістнадцятій тридцять вісім. Ось так. Але це все добре, але нам, відповідно, потрібно підписати файл. Тому якщо ми зараз подивимося уважніше, ми тут також побачимо іншу теку, яка називається Sign. Як бачите, ця тека була створена уже сьогодні, тобто третього березня, відповідно, о дев'ятій тридцять дві.
Відповідно, якщо ми перейдемо у цю теку, ми тут побачимо, відповідно, ще один файл, який має таку ж саму назву, але цей файл дещо більший. Як бачите, зверніть, будь ласка, увагу, цей файл більший на вісім кілобайт. Це означає, що з файлом щось сталося. Якщо ми, відповідно, подивимося властивості цього файлу, ось так, то ми з вами побачимо, що з'явилася нова вкладочка «Цифрові подписи». Відповідно, якщо ми перейдемо у цю вкладочку, ми побачимо, що тут дійсно вже є поле, проте використовується застарілий протокол, насправді це не важливо. Я, можливо, це виправлю пізніше, але дистрибутив вже підписаний. Тобто змінити нічого вже не можна, дистрибутив підписаний. Тобто очікуйте реліз, скажімо, через рік. Ось так. Тому поки що ми маємо ось цей дистрибутив, який підписаний відповідно третього березня. Давайте детальніше подивимось, коли цей дистрибутив був підписаний. Відповідно, цей, цей дистрибутив підписаний відповідно третього березня у дев'ятій двадцять вісім за Києвом. Таким чином, таким чином цей дистрибутив був мною завірений як е, мейнтейнером. Тобто цей дистрибутив мною завірений е, саме у дев'ятій, е, у дев'ятій двадцять вісім за Києвом. Таким чином, цей дистрибутив підписаний і відповідно, якщо ми зараз натиснемо кнопочку «Сведения», то ми побачимо, що цей цифровий підпис, відповідно, завірений, а також, що проходить, що обов'язково, будь ласка, на це зверніть увагу, що цей дистрибутив, тобто, що проходить верифікація. Це дуже важливо, ви повинні побачити ось таке, якщо ви будете перевіряти цей дистрибутив, має бути саме ось такий напис. Эта цифровая подпись действительно. Це означає, що дистрибутив проходить верифікацію. Це означає, що дистрибутив не змінений. Якщо цей дистрибутив змінити, тоді запис буде інший. Ось так. Тому це надзвичайно важливо, щоб запис бу-, запис був саме ось такий. Це означає, що, що цей дистрибутив проходить верифікацію і що дистриб-, що цей дистрибутив не змінений, що з ним усе добре. Ось так. Як називається ключ? Ключ називається MyServer Root Authority. Ось так називається цей ключ. Відповідно, е, саме цим ключом я підписую свої дистрибутиви. Ось так. Е, на цьому усе. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.